Може, в кого немає ще.
Про дозвіл на розміщення зовнішньої реклами.
Ви, так? Наталя.
Надійшло звернення до Клеванської селищної ради від ТВО командира військової частини А-7071 Саменюка Олександра про дозвіл на розміщення зовнішньої реклами. Вони макети зовнішньої реклами, де вони просять розмістити на нашій території зовнішню, ну, таку рекламу до Дня Збройних сил України. Пропонується надати військовій частині А-7071 термін на 3 місяці тимчасове користування одну сторону спеціальної конструкції, яка перебуває в комунальній власності за адресою селища Оржів, вулиця Центральна, 1А, а також в селищі Клевань, вулиця Центральна, для розміщення зовнішньої соціальної реклами до Дня Збройних сил України.
Ну, безоплатні основі.
На безплатні.
Так.
Вот все.
Так. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 25 про дозвіл на розміщення зовнішньої реклами, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. І різне. Шановні члени виконкому, на попередньому засіданні ми розглядали проект рішення про аналіз стану утримання джерел зовнішнього протипожежного водопостачання на території населених пунктів Клеванської територіальної громади. І були зауваження по цьому питанню до Володимира Олександровича по Оржеву. І ми хотіли його заслухати на слідуючому засіданні виконавчого комітету. Він сьогодні присутній на засіданні і готовий прозвітувати про роботу, яка проведена за цей період. Будь ласка, Володимир Олександрович.
Так, іду по порядку. Пожежний гідрант, центральна 1. Показчик. Це я акт і зразу по акту від всіх. Наявні задовільні. Стан джерела задовільний. Поновити червоною фарбою кришку люка. Поновили. 40 років перемоги 1. Наявний задовільний показчик. Поновити червоною фарбою кришку люка. Поновили.
Можна питання?
Да.
Що залишилось? Прочитайте.
Добренько.
Да.
Хорошо. Перемоги 2. Показчик захаращений деревами. Значить так.
Ну, вирішите питання.
От я хочу поспілкуватися тут. Показчик на будинку. Будинку ОСББ, там люди насадили вишні. Вишні треба зрізувати.
Треба дозвіл.
Якщо земля у них є їх земля.
Причепіть до стовба, помалюйте вліво-вправо різні цифри, все. Що ви?
Якщо земля належить ОСББ, вони
Це ж пожидрата чи що?
А справа в тому, що ми земельні
то вони
Ну хай
ділянки
роблять.
перенесе на стовба, на дорогу.
затверджені ділянки.
Навіщо воно на будинок, як я не бачу?
Побачимо найближчий стовп перенесемо.
Ми виділяли землю.
Все, і розмір ви ж знаєте, вліво-вправо.
Ну, це їхня земля ОСББ.
Ну що ж ви розказуєте?
Земля ОСББ.
ОСББ.
Так.
Далі.
Землю то виділяли, але є
Слідуюче.
Повісять ту саму вказівник, він же відповідач не буде.
необхідність для пожежників доїхати. Мабуть, якась.
Справа дуже правильно, тому що, не дай Бог чого, там
Перевіримо.
Так.
не заїдеш.
Ну то може знову будемо викликати громадян чи як?
Може, голів ОСББ?
Це необхідність.
Йдемо далі.
Слухайте, це ж вирішили вже питання технічне, чітко.
Йдемо далі.
Новий показчик, якщо то ми допоможемо.
Побачимо до ближнього стовба повісимо.
Да.
Перемоги 3. Незадовільний. Те, що відсутня кришка люка таке, підтоплений, ми його відкачали, але він буде там ґрунтові води. Неможливо накрутити колонку на гідрант, того, що колонка збоку і не кришка люка, хоч вона, він не попадає, дійсно вони не можуть накрутити. Треба, видно, щоб вийти з положення, замовити цю бетонну цю під замовлення, щоб кришка люка сама була збоку.
Це Юрій Миколайович зробить.
Ні-ні-ні, то при чому я? Я нічого не вмію робити. Ваше правильне рішення. Я думаю, що ви справитесь. Далі.
А де гроші брати?
Гроші, я вам розкажу, в шухляді.
Я понял. Йдемо далі.
А це не ви хіба обслуговуєте гідрант?
Задовільно поновити, відсутні.
Ні.
І?
Зразу так скажу, кришки люка всі покращені, показчики всі вісім.
Ну все, то ви що не зробили?
Просто буду йти, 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 йти далі. Заводська 6. Незадовільний. Відсутня кришка люка, закиданий сміттям, неможливо накрутити колонку та відкрутити шток, верхня частина ПГТ розсипається. Це пожежний гідрант. Ви, Миколаївич, знаєте, де він? Це як ми ложили трасу на вулицю Робітничу.
Його треба замінити.
Ні-ні, вдоль ротонди, вона йшла у нас напряму, розумієте?
Угу.
І цей гідрант остався незадіяний взагалі. Там стара траса.
Ага. Тобто фактично його немає.
Він не задіяний, його немає, його там немає.
Тобто його треба з того списку вичерпнути, і тоді питання це зніметься.
Вичеркнув. Його там немає.
Просто узгодьте, що його він не підключений і він не працюючий.
Його там... Так.
Щоб вони не мали свою схему внесли і до нього не під'їжджали.
Так.
Добре.
Так. 12.
Всі пункти ви.
Біля школи підтоплений, відсутній захисний ковпак. Ну, я вам хочу сказати, всі, там, по-моєму, вони тут 3 гідранти пожежних чи 4 в Оржеві. Ми їх 2 неділі відкачали, але там підземні води, вони їх знов затоплюють. Така проблема є. От така проблема є.
Але колонку можна накрутити?
Да.
Ну все, значить, він працюючий, правильно? А ковпаки, мабуть, хтось потягнув чи що?
Ну то добре, то що він знизу там перекривається чи що?
Не пластикові чи?
Там вони стоять. Хто його знає, де вони ті ковпаки?
Я думаю, що може знайдете якісь пластикові.
Вулиця Івана Франка.
Що?
Біля башні. Незадовільний. Злив несправний, немає тиску води. Зразу хочу сказати, той гідрант, ви знаєте, на в'їзді нас на свердловину туди, там не працює свердловина. Там в тій трасі немає води. Буде свердловина, буде тиск.
Так, вже зразу по цьому питанню, що каже Володимир Олександрович, доведу до вашого відома, що в нас вже вся документація є на свердловину. І до нас вже мали вчора їхати і ту скважину бурити, але в зв'язку з тим, що їх викликали на одне дуже цікаве місце, полігон, і вони поїхали перше виконувати туди завдання, бо там багато людей. А з понеділка вони мають їхати вже в Оржів і бурити свердловину. Вже все погоджено.
Ну ясно, то ж ситуація зміниться, правда, в кращу сторону.
Так, так. Так.
Далі.
Пожежна ситуація зміниться.
Немає напору через те, що немає свердловини.
Ну, то ж зміниться.
І ви розумієте, що весь Оржів зараз на одній свердловині.
Що, все?
Ні-ні-ні. Армійська, біля магазину. Незадовільний, ну там всі ці гідранти були в незадовільному стані три. Ми їх поміняли, повісили таблички, все там. Ну, в чому проблема? Ну тут дійсно велика проблема. Удвох біля клуба тиск води є, а біля магазина і біля пожежної водойми, там біля панельного немає тиску води. Я вже там 2-4 рази з головним інженером був. Згідно схеми, ви розумієте, в чому питання? У будинках всьому вода є, а в пожежних гідрантах немає. І ми не можемо дійти шва, чого так. Може, коли, ви пам'ятаєте, ложили ту трубу до клуба нову, може десь там в лісі до тих пожежних гідрантах останніх якась, може, врізка йшла окремо чи що.
Там не пішла, щось він там наче.
Немає там води.
Та можливо пробити треба, його, він не задіяний і загнало його, можливо, якимось там.
Володимир Олександрович, там, мабуть, цього. Це гідрант стоїть на старій трасі. Коли нову трасу проложили, але гідранта оставили. І перед тим,
Це біля нашого будинку?
там на лісовій, біля нашого магазину, так.
Так.
Але ж вона йде від лісової, від клубу від лісової.
Від лісової, да.
От в тому колодязі на лісовій, там є задвіжка. Вона не держить, але вона закручена, скоріш всього. І тиск наполовину. Через то і нема тиску.
Я сфотографував ту цю, того колодця. Ну, це
Там як воно проложено, проварено, це я не знаю, одному Богу відомо.
От іменно.
Но коли в нас, ви пам'ятаєте, прорвало трубу і пішло під дом, то тиск був, дай Боже.
Ну будемо над цим, будемо шукати. От я це скажу. Да, тут проблема.
Можливо, щоки запали в насосі. Ну це ж буває, то ж воно старе.
Будемо шукати.
Ну, там цей гідрант стоїть на старій трубі.
Справитесь. Що ще?
Дайте гроші. І все.
Ні, гроші таке. Гроші, про гроші будемо далі.
О, бачите, вже друге гроші де головне.
Хочу далі, далі, йдемо далі, далі, йдемо, о, йдемо далі.
О.
Переключ, може, світло стало?
Переключать.
Пожежні вежі.
Юрій Миколаївич, попробуйте.
Пожежні вежі.
Ні, тут явно нема, мається на увазі. А, Є.
Ага.
Дали це світло.
Може, переключили?
Дали, може, світло.
Ой, водонапірні вежі. Вулиця Франка. Це Оржів. Незадовільна відсутня пожежна з'єднувальна головка, запірний вентиль. Так само така причина незадовільний на військовій частині. Відсутня пожежна з'єднувальна головка і запірний вентиль. Питання слідуюче, чи пояснення. У нас, почну з Оржева, у нас водонапірна вежа вже 17 років не працює. Для чого там ставить запірний вентиль? Це будувати нову вежу, вести з свердловини туди трасу і потім в мережу, щоб поставити вентиль.
Зрозуміло. Ви хочете сказати, що коли буде заплановано відновлення башти, то тоді буде запірний вентиль.
Да?
А так, якщо немає там води, і башта буде мати ідею на реконструкцію, тоді буде, правда, все ж?
По військовій частині ситуація.
Тож ви напишете так.
Ситуація. Ви знаєте, що ми зараз того все включили в мережу. Правильно?
Ну так.
Там качає мережу на вежу. Хоч ми там ту башню відновимо, проблема в чому? Щоб там накрутити вентиль. Якщо ми відновимо башню, у нас стоїть частотник. Якщо пускаємо воду в башню, на верхніх поверхах будинків пропадає вода. Якщо появляється вода, башня йде на перелів. Будуть затоплені всі підвали.
То там біля ж клубу є пожежний гідрант.
Два.
Ну, там краще набрати, чим доїхати ті корчі, і поки заточиш, то вже згорить хата.
І ще одне в мене питання таке. Просто для інформації. Тут, допустимо, не працює сприск, чи не працює злив. Я теж хочу, щоб воно все працювало. Оці сприски зливи, вони взагалі Впливають на сам процес роботи гідранта чи ні? При тушінні?
Впливають, тому що якщо злив не буде працювати, зимою, коли буде мінусова температура, він замерзне.
Перемерзне.
Сама конструкція гідранту замерзне. Тобто вода така під час, коли ми будемо накручувати колонку, ми там води взяли і поїхали.
Я почув. Я почув.
Вода не злилась, вона стоїть в гідранті, і вона замерзне.
Я почув. Значить, слідуюче питання. Вони частинами міняють, чи треба новий гідрант купляти?
Є комплектуючі, я не знаю, наскільки зараз працюють фірми, там Патар раніше працював. Це треба вивчати питання. Тих фірми, які...
Ну, знизу то там звичайний отвір, то ще якось воно ради дати.
Є світло?
А що перше?
Сприск.
А що таке сприск?
От.
Да, зараз буду залізку.
Це теж воно зв'язано з системою зливу. Ну, це в самій конструкції гідранту.
Тобто гідрант тече, не то клапан той не працює.
Да, да.
Ну то я так думаю, тоді так. Якщо ми хочемо тут навести порядок в цих ділах,
Тисяч 200 і ми вместе.
значить, да.
Все добре.
Значить, шукаємо спеціалістів, шукаємо кошти на це, бо в мене не заложено коштів на водопостачання для цих діл. Наймаємося і приводимо все до порядку.
Ну треба до кращого.
До кращого, правильно. Питання, які будуть.
Молодці, боретеся зі проблемою.
Дати кошти.
До чого доходимо? Добре, ми, бачите, ми довго до цього йшли, ми йшли рік, рух є, але коли це все, давайте якось підсумуємо. Тобто ми бачимо, якась частина робіт, да, якась частина ми декілька разів це проговорювали, щось зробили, але щось залишилось зробити, так?
Давай. Давайте підсумуємо.
То давайте зараз ми спільно визначимось, яким чином ми це робимо і коли ми це зробимо до кінця.
Давайте визначимось. Я тільки за.
Колективно, вірно?
Вірно, вірно.
Добре.
І по Клеваню така сама задача.
Колективно це хто?
Ні.
Що, плавані всі гідранти роблять? Радує.
Там робилося це минулі роки просто.
Працює.
Я думаю, що в такий час треба дати організації 8 місяців для того, щоб потім запитати і щоб все було виконано.
Перш за все, треба знайти спеціалістів, хто його буде робити.
Ну так
І хто в цьому ділі розбирається.
чоловік каже, треба кошти. В першу чергу, мабуть, треба
Ну, зараз не
Як буде
рішати кошти.
дадуть, бо рік кінчається.
спеціаліст, то це буде.
А перша сесія ділова буде в лютому.
А там Пасха. А потім треба робити це,
Да.
А потім не треба, так?
гаряче це. Я ж кажу, 8 місяців дайте людей, щоб довиконали ці всі проблеми.
Та ну.
Так а що він зробить, якщо грошей немає? Що він зробить?
Тоді гроші зразу за 8 місяців вирішать.
Спеціаліст.
Ну то треба десь вже з бюджетом щось рішати.
Дивіться, ні, почекайте.
Буде?
Заплановувати там на півріччя чи на рік, на 25-й рік,
Да, запланувати,
Дивіться,
виділяти ці кошти.
оцінити і спитати через 8 місяців.
все дуже правильно, але ви зрозумієте одне, що перш ніж ставити питання, скільки потрібно цих коштів, то це мають бути люди, які мають оглянути і сказати, які саме роботи.
Акт обстеження, мови. Да.
А то прийшов Володимир Олександрович і питає, а за оті складові частини того чи іншого пожежного гідранта, і чи вони потрібні, чи не потрібні. Тобто, перш ніж щось передбачати і писати записку на те, що необхідні кошти для того чи іншого, то треба, щоб спеціаліст оглянув і
Правильно.
Калькуляцію зробив.
сказав. Звичайно.
А калькуляцію до нового року аби зробив.
Правильно. Правильно. Ну то який можна термін чоловіку встановлювати?
8 місяців.
Ну як він, якщо це не від нього залежить? Якщо нема спеціалістів, нема коштів.
То не встановлюємо термін, наш той термін.
Як він? Да ви хоч 28 дайте, якщо в нього не буде грошей, що він зробить?
Давайте будемо
Ну що ви, про що ви балакаєте?
Ну, я зараз буду говорити так, як
на пенсію піде тоді.
Миколаївич,
сказав Андрій Олегович, все-таки зрушення є, тому що минулого разу зауваження були, це цілий листочок був червоний, вже він наполовину червоний, але далі все ж таки залежить від керівника житлово-комунального господарства, як він буде визначатися із тими проблемами і їх вирішувати теоретично.
Разом із
А тоді вже будемо говорити про практичну сторону, розумієте?
селищною радою,
Бо
депутатами.
все, ліпше я помовчу, але добре, що зрушення є.
А штраф получили, дали вам штраф.
шановні ці члени виконкому, я вам тако скажу, просто для інформації.
У мене є питань багато.
Для інформації. Тут тих показчиків в мене було 12, так? Ми їх купили. Це коштувало 7 тисяч. Ви розумієте? За 12 цих. Скільки будуть коштувати ці сприски, це все.
Табличок.
Ви розумієте? У мене машина це теж. Як його? Асанізаційна. Вона в мене того старого зразка, розумієте? 72-го року випуску. Я не мог пройти техогляд. Але якось щось треба ж робити. То що мені зараз тут кричать, машину дайте мені. Я поки це не кричу, а якось, ну, якось положення виходжу.
Ну,
Відновлення пожежного водойому у мене на території, де Андрій Олегович знає, де я йому скоро передам.
Андрій,
Галина Йосипівна, чоловік правильно каже, нема спеціалістів. Визвав я спеціалістів. За друзі, які з Рівного мені написали штраф, то таке штраф ми знайдемо, де платити, у нас гроші отак зараз. Питання в тому, відновлення пожежного водойому, який належить селищній раді чи вам, бо він в мене далі не числиться, але штраф я отримав, суть не в штрафі.
Мені буде вартувати 240 тисяч. Так питання пожежного водойому, питання важливе пожежної безпеки. Він кому треба? Мені, в мене пожежні гідранти працюють, пожежні крани працюють. Треба для громади той пожежний, так само як вас. Воно для громади треба, а не для вас особисто. І питання сьогодні немає реально людям, кому це робити. Я залучав Лучан Юрій Миколайович, ви трошки в цьому розбираєтесь, в воді, в інших питаннях. Сьогодні нема, він правильно каже, треба залучити людей, треба зробити акт обстеження, специфікацію, далі написати кошторис, домалювати там гроші, бо зміняться ціни на долар, зараз з 40 піднімуться ціни. І людині там просто треба, от хай Андрій Олегович, у них є люди-спеціалісти, хай дадуть людей обстежити його, бо тако людина сама там не зробить. Бо я знаю, що таке.
У них нема спеціалістів, вони не тим займаються.
У нас немає, ми не тим.
А ви пишете для чого тоді?
Вони не тим займаються.
Ми пишемо для того, щоб було достатньо води.
А як нема спеціалістів, то де його взяти?
Ну, десь спеціалісти мають бути
Борис Володимирович,
Вони не
якісь
Буде проблема,
відповідають за технічні
спеціалізовані
Я
всі
сторони.
знаю.
контора.
заходи треба вирішувати позитивно.
Заходи треба.
Фінанси, я думаю, що громада так само буде шукати паралельно. Це і комунальне підприємство громади.
Ну так, я ж правильно сказав, громаді треба кошти.
От. Я думаю, що ми оцінку не будемо ставити, але при тому, що на то взагалі нічого не виділялося фактично, то людина бореться і справляється. Тому давайте точно строки не будемо, але все одно будемо допомагати, щоб всі ці заходи
Ну то ж не його.
Давайте,
профінансувалися і відбулися. Так?
Миколаївич, я зроблю.
240 тисяч мені відновлення пожежного водойому треба.
Давайте зробимо перший крок. Хто мені скаже, де знайти спеціаліста?
Хто мені їх дасть?
Це робоче питання.
Є в них спеціалісти, скажу вам, після виконкому, або мова відкрито, не
Це робоче питання. В робочому
Я
записуєте?
порядку.
думаю, що це недоцільно.
Записуємо.
В робочому порядку.
В робочому це все вирішить.
В робочому порядку, скажу, де є спеціалісти. Все.
Юрій Миколайович, дозвольте з вами не погодитися. Справа в тому, що оте ваше висловлювання кошти не виділялося. Я з ним не погоджуся, тому що якщо постало питання, почекайте, якщо постало питання про те, що треба купити пожежні гідранти, ми їх закупили і на Клевань, і на Оржів.
Ну, в повній мірі.
Якщо б була пропозиція про те, що треба кошти ще на щось, то якби ми сказали, було від нас письмо, до нас було б звернення, а ми сказали, ні, ми не дамо, то я б тоді погодилася з вашим висловлюванням. Але якщо такого звернення не було, і якщо зараз ще не знають, куди звернутися з тим, щоб прийшли спеціалісти і оцінили, давайте не будемо зараз перекидати один на другого, але для того, щоб виділялися кошти, повинні бути пропозиції. Якщо їх немає, ну то це вже інше питання. І тому питання пожежної безпеки, як і цивільного захисту, дуже і дуже важливо, а тим більше в нинішній час. І це не означає, що селищна рада буде відсторонюватися від даного питання.
Ну і слава Богу.
По міру можливості, але перше треба знати, що буде робитися.
А вони що, не знаходять там, що старі різьби чи що?
У мене є ідея непогана, дуже.
Розміщений. Де саме?
Як зробити це оперативно?
Ну, он там в нього.
Оці всі пожежні
Ну там різні гідранти,
Ну, то може
гідранти оцю
там
перерізати його.
всі Без спеціалістів закупляємо нові гідранти, ставимо, міняємо і все.
гідранти.
Да, вони стали з 6 тисяч зараз 12-14, бо Патару вже викупила київська фірма. Ще не просто так купити, 4 місяці буде ждати.
Ну.
І все.
Добре, питання ми зрозуміли.
Я дзвонив на Патар за ці кришки, за ці ковпаки.
В робочому порядку.
Я дзвонив оці на пожежу. Вони сказали, ми зараз їх не робимо.
Зорі познімаємо.
Так.
Ну,
І що?
А зоря закупить.
Галина Іванівна,
Так, отже, яка ваша пропозиція? Беремо доповідь або по даному питанню звіт керівника житлово-комунального до відома,
ми маємо.
до відома.
так?
І
До відома, так.
Так.
вивчити питання
До відома.
Так.
спеціалістами треба.
І, будь
Він сам ради не дасть.
Ну, як же?
ласка, Володимир Олександрович, працюйте, вносьте пропозицію і будемо далі його вирішувати.
Він там сам, я знаю, яка це проблема.
Спеціалісти скажуть, скільки треба.
Добре.
Звичайно.
Ремонт.
Все, дякуємо, Володимир Олександрович.
Дякую.
Олександрович, чекайте,
Ну і
Щасливо.
Кінець.
чекайте мене.
Так, ну і те, що я вже трошечки сказала,
Мене не чекайте.
дуже наша була зроблена кропітка робота, те, що я вже частково зачепила, що
Я вам вихідний. Вже забув, що приніс.
А їде в Спас, вони підскажуть.
нарешті в Клевані самому зроблено генеральний план, який починав робитися ще в 2013 році. Це говорить про те, що громада має документ, згідно якого можуть проводитися певні роботи, можуть даватися дозволи мешканцям громади, які раніше не могли даватися, тому що не було генерального плану.
А я згідний. Я згідний.
Я дуже рада, що ми його завершили, так само і по Жобриню, так само і по Углищах, тому що були питання без генеральних планів, які не могли бути. Ну і, само собою, в Оржеві також у нас є проблеми, які треба вирішувати, а без такого документу це дуже велика перемога і дуже зроблена.
А хто його зробив? Вакулюк?
Ні, це <laughs> не Вакулюк робив.
Дайте ордена.
Дніпро місто.
Роботи виконував Діпромісто.
Ордена дайте.
Дуже велику роботу зробили працівники нашого
Тут я не участвував. Але я особисто.
Молодці.
житлово-комунального житлово.
Треба вас похвалити.
Молодці. Ми всі молодці, що ми це
Один упорядник і селищний голова особисто працював.
Галина Йосипівна, то нарешті два питання моїх рухнеться, так же?
зробили.
Який генеральний план?
Я думаю, що так.
Все, слава Богу.
А по Оржеву є ця дорога на військову частину?
От сьогодні якраз постало це питання, але я вам зараз скажу по цій дорозі. Справа в тому, що я їм вже, напевно, 3 рази сьогодні розказувала, що ще я коли у Оржеві була головою.
Пересиділи 40 минут.
Потім, коли вже ще Жовтянський тут був, ми дуже багато зверталися і в Костопільське військове лісництво, ми зверталися і в обласну адміністрацію. Справа в тому, що цієї карти, цієї дороги навіть на карті немає. Ви розумієте, який там об'єкт.
І коли я зверталася у ті організації, і ці кажуть, і одна, і друга, і третя, що воно, оцей відрізок дороги в них на балансі не перебуває. Тобто виходить з одного боку ліс, з другого боку ліс, а оця полоска їм не належить. Ну, одним словом, я їм пообіцяла, що я займуся цим питанням, буду доповідати, тому що, ну, дала слово,
Угу.
Він під'їжджає.
буду дотримуватися, хоча я вам кажу, що ми багато запитів давали, але конкретної відповіді такої чіткої немає. То будемо займатися цим питанням. Але, слава Богу, що все добре.
Дякую.
Так, шановні члени виконкому, якщо є питання, запитуйте. Дуже всім дякую за сьогоднішню роботу, за засідання. І дай Бог, щоб не було більше таких днів, які сьогодні ми мали, щоб воно вже нарешті завершилося. І щоб наступила перемога, якої ми всі так чекаємо. Здоров'я всім, дякую за увагу.
Одне питання, Галина Йосипівна.
Засідання виконавчого комітету оголошую закритим.
Завершую.
Олена.